З юриста у волонтери. Це історія Олега Б., який за кілька днів зібрав волонтерський штаб. Тепер допомагає військовослужбовцям та медикам з усієї країни. А ще чоловік організував виробництво комплектів магнітних екстракторів. Прилад дозволяє витягати дрібні уламки з ран. Як? Дивіться в сюжеті.
Зв'язку нема, сидимо під Старлінком. От, ну, а в цілому все класно, все привезли, все передали. І смаколики, і Старлінк, і аптечки, і медицину.
Під обстрілами, у холоді та постійному напруженні такою є волонтерська діяльність, розповідає Олег Биков. Хай там як, але це те, що треба робити.
Хлопці, ви дуже молодці. Дякую вам, що ви їх забрали.
Олег волонтерив з першого дня війни. Ще у дві тисячі чотирнадцятому передавав допомогу нашим захисникам на фронт.
Підопічні з невеликої кількості підрозділів, котрим ми допомагали у там, придбанні різних корисних речей, там, медикаментів і всього іншого.
Коли ж країна-агресорка зважилася на повномасштабне вторгнення, Олег зрозумів, треба розширювати діяльність.
Максимально швидко організовувати волонтерський штаб. А от ми підіс-, знайшли приміщення. Ну і потім, потім така титанічна робота пішла по організації всіх процесів, тому що найважче це з самого початку, коли в тебе нічого нема, в тебе є е, пусті стіни, да, і тобі максимально швидко треба перелаштуватися, всі свої контакти е, направити на те, аби почати забезпечувати військо.
Так сформувався Кременчуцький волонтерський штаб. У перші тижні Великої війни звідти передали військовослужбовцям п'ять тисяч аптечок, які зібрали власноруч.
У нас було п'ятнадцять швачок спочатку. Це дівчата, котрі відшивали аптечки на дому. На штабі працюють переселенці з Харкова, співробітники Каразіна, адвокати, пенсіонери. Мене дуже надихає моя команда, кожна людина, котра в команді. Я від них просто балдею.
Олег часто й сам їздить на фронт, щоб передати все необхідне армійцям, дізнатися про їхні потреби.
Тут у нас і турнікети, і також гемостатики, ізраїльські бандажі. В общем, все необхідне.
Одна з недавніх поїздок була на північ.
Це територія ворога, і, ну, хотілося за кордоном побувати, тому що кажуть, що у нас проблеми з виїздом за кордон. От, проблеми ніякої нема. Головне, щоб був класний туроператор. У нас був ГУР туроператором, тому надійно.
Медикаменти, тепловізори, автомобілі, продукти – все це волонтерський штаб передає бійцям на фронт. А ще команда налагодила виробництво магнітних екстракторів, за допомогою яких можна легко дістати уламок з тіла пораненого.
Це Edelweiss ен п'ятдесят два. Без насадки можна проводити діагностику. Гідра гнучка. Ось така. Це було у нас по замовленню кардіохірургів Дніпра знов-таки.
Екстрактор винайшли задовго до початку війни в Україні, але зараз такі апарати справді рятують бійців.
Надихає, коли ти є частиною того величезного, що рятує життя і здоров'я. Все це з'явилося через запит саме військових лікарів. І усі вдосконалення, котрі є в цих приладах, це за рахунок того, що був зворотній зв'язок і він постійно відбувається. Тому що ми не медики, але ми повністю консультуємося по будь-якому приводу, тобто по, тому що тут, знаєте, як дрібниць не буває, з дрібниць складається загальне ціле. У виготовленні задіяно порядка шести підприємств. Це потужні, серйозні підприємства, вони розташовані по всій Україні.
Олег каже, магнітні екстрактори передає медикам або військовослужбовцям безоплатно.
Це розхідний матеріал, автівки, екстрактори, там, мавіки, все інше. Тому краще ми передамо, якщо там десь загубиться, ми ще, ми ще дамо, ми забезпечимо. От. Ну і основне, знаєте, це доказати і українцям, і всьому світу, що навіть зараз, коли нам дуже складно, ми можемо виготовляти класний продукт.
Не з порожніми руками Олег приїхав і до нас на інтерв'ю.
Я хотів би ось цей набір разом з торакальними передати вам в редакцію, щоб ви особисто привезли або на стабілізаційний пункт, або на медичну роту. Це допоможе лікарям, допоможе нашим військовим.
Воєнкори подробиць неодмінно передадуть бійцям цей набір екстракторів, і ми звітуємо про це в наших наступних ефірах. Євген Онопрієнко, Валерія Глущенко, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.